Підслухала розмову під своїми дверима. У мене на дверях висить плакат, що ми тут продаємо і виробляємо світловідбиваючі аксесуари. Ну і чую, дівчатка кажуть, а помниш період блекауту, коли не було світла, це було актуальне. Мені захотілося вийти і сказати, ви що, прикалуєтеся, ви що, смішні? Такі світловідбиваючі аксесуари, вони просто необхідні кожному пішоходу. Кожного дня, коли ви перетинаєте дорогу, коли ви знаходитесь на вулиці, обов'язково мають бути на вас різноманітні світловідбиваючі вироби. Це я намагаюся донести кожному і кожного дня. Чому ви вважаєте, що це період блекауту? Не знаю. Скоріше, це наш якийсь менталітет. Була проблема, її вирішували. Проблеми немає, її не вирішують. Хоча, згідно правил дорожнього руху, кожен пішохід має мати на собі світловідбиваючі аксесуари. Кожен пішохід, не в період блекауту, а кожного дня. Напишіть, чи носите ви світловідбиваючі аксесуари, мені буде дуже цікаво. Якщо не носите, то можете написати причину. Ну, дуже цікаво. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Гарного всім дня, носіть наші світашки та бережіть себе.